Вкрав за чотири роки мільярд, квартира за дев'ять мільйонів, тисяча дев'ятсот гектарів землі, мільйонні дивіденди і все на державному лісі. Соціальний ліфт в дії. Болоховець, голова Д П «Ліси України». Отримав підозру НАБУ за незаконне збагачення. Збирав десятки мільйонів на заставу через фонтів, щоб не спалитись. На посаді в Держлісагентстві нажив активів на десять і чотири мільйони, з них майже вісім без пояснення походження. Квартира в Києві оформлена на друга, земля на підставних. А сам каже, що нічого не знає. Класика. І його не звільняють. Залишили контроль над усіма лісами країни. Під виглядом реформи об'єднали сто п'ятдесят вісім лісгоспів в одне підприємство. Усі ключові посади свої. Дерево, тендери, земля, контракти – усе в одних руках. Земельна історія з тринадцятого року. Мати Болоховця, вчителька, отримує чотириста сімдесят п'ять гектар. Дружина відкриває ТОВ «Іван Городське» і бере ще тисячу чотириста двадцять гектар. Частина ділянок на археологічних пам'ятках. Але Держгеокадастр смотрящого Беремка усе оформлює. Потім землю передають громаді, а з аукціону виграє фірма дружини. Тепер там зерно, експорт, прибутки. У двадцять третьому Людмила Болоховець задекларувала сімсот двадцять дві тисячі дивідендів, ще півтора мільйони на ФОПі. Усі гроші з фірм-партнерів. І ще схема на фортифікаціях. Разом із замом Смалем легалізують деревину через прокладки і продають державі втридорога. Кожна партія плюс мільйони гривень накрутки. Поки на фронті не вистачає матеріалів, Болоховець пиляє не лише ліс, а й оборонний бюджет. Знаєш або хочеш більше – наш телеграм.